Критичний стан, я пам'ятаю, ще десь, напевно, в 90-х роках будували, дві гілки будували так, колектора від 40 років від КНС-1 до очисних споруд. Ну, одна гілка, вона кудись зникла, її немає взагалі, я маю на увазі труби. Резервної труби її немає на сьогоднішній день. Вона по документах нібито повинна бути, але її нема де-факто. Була вона, не було, ну я так думаю, що була. Так же само вона була розворована, повирізали її. І на сьогоднішній день стан тієї труби, яка постійно користується, ну вона в жахливому стані. Сьогодні на апаратній нараді я дав відповідне доручення, незалежно ні від чого, ми обов'язково виконаємо роботи по ліквідації цієї, я б її назвав, напевно, надзвичайної ситуації, тому що це каналізація, яка витікає в районі вулиці Широкій. Частково ми вже виконуємо роботи, ми, це Павлоград-водоканал, він вже виконує роботи, труби закуплені, пластмасові труби, не металеві труби. Там уже частина буде замінена. По вулиці Широкій, там, де другий порив, ми обов'язково усунемо. Я розумію цю проблему, і вона надважлива, тому я беру на особистий контроль. І в найближчий час я дав доручення, щоб на протязі 2-3 днів мені надали пропозиції, що необхідно для того, щоб ліквідувати цю проблему. Обов'язково ми з нею справимось. Треба розуміти, що там можна зробити. Зараз працюють фахівці, кошти, кошти, матеріали, матеріали, все, що необхідно, ми обов'язково зробимо. Коли, поки що я не готовий сказати, коли мені дадуть пропозицію, що необхідно для цього, я, можливо, на наступному тижні ми вже оприділимося, як ми це виконаємо, як ми ліквідуємо цю надзвичайну ситуацію. Я ще раз підкреслюю, що, да, на мій погляд, це надзвичайна ситуація, що відноситься до викидів оцих от витоків каналізації. Труби будуть замінені по проекти. Проекти ми розробляємо частково. От уже сьогодні ЮНІСЕФ фінансує, знову ж таки, все воно упирається в фінансування. У нас недостатньо коштів в бюджеті для того, щоб вирішувати ці проблемні питання. Система водозабезпечення, система водовідведення, система теплопостачання. Ну, що стосується водозабезпечення, водовідведення, в місті Павлограді, як і у всій Україні, десь у когось краще, у когось трішки гірше, але в цілому вона потребує заміни. Зношеність труб на сьогоднішній день до 80%. Багато років не приділяли цьому уваги з моменту будівництва цих систем. Теплозабезпечення — така ж сама ситуація. На жаль. На жаль, ми виділяємо кошти з місцевого бюджету тільки для того, щоб закрити питання різниці в тарифах і несплати платежів населення за надані послуги. От цього достатньо в нас в місцевому бюджеті, щоб надавати фінансову підтримку підприємствам. А от для того, щоб проводити заміну, ну, недостатньо коштів. Хоча ми дуже багато робимо. Дуже багато робимо за рахунок і державних коштів, і обласних коштів допомагає нам, і обласна адміністрація, у нас тісна співпраця з головою сьогодні обласної військової адміністрації Сергієм Петровичем Лисаком. Допомога є, ну і проблем дуже багато. Але ми займаємося.